Зношеність та капітальні ремонти ліфтів, робота в умовах блекаутів та програма співфінансування. Як нині працює ліфтове господарство у Чернівцях?
Іванна Шульгіна живе на 9-му поверсі в одному з будинків на вулиці Ентузіастів. У більшості під'їздів старі ліфти, які потребують ремонту. І хоч, за словами чернівчанки, ламається підіймач рідко, незручності у роботі все ж таки є.
Але у нас такий нюанс в нашому будинку, що він гудить. От такий, де ти в будинку, в квартирі сидиш, ти завжди чуєш, коли він їде. Тобто такий будильник і вечірній, і ранковий. У нас люди гарно звертають увагу на комендантську годину, тому до 11 години він гудить, потім всі гарно лягають спати, і ми гарно до, ну, як мінімум до 6 ранку він не гудить. В 6 ранку люди є у нас такі активні, які встають зранку і вже починає гудіти. Да? Звичайно, ти спиш, так? Тому я встаю пізніше, ніж 6, а то я чую це гудіння.
На 9-му поверсі у мешканців виникають і інші проблеми.
Він не завжди відкривається на дев'ятому поверсі. От коли визиваєш, і він раз, і чуть-чуть привідкрились двері, і все. І туди спускаємося на восьмий. Ну це добре, а коли є коляска якась, ще щось, то тоді це є проблема.
Нашого ліфту, як у жінки, настрій буває гарний, а буває не дуже, як погода. Ану. О! Сьогодні в нього нема настрою, не відкрився.
На балансі комунального підприємства «Міськліфт» 556 ліфтів. З них у понад 440 закінчився термін експлуатації.
Капітально відремонтувати ліфт – це дорого, саме тому в місті працює програма співфінансування, де 20% платять мешканці будинку, а 80% відшкодовує міська влада.
Взяти участь у програмі співфінансування можливо після того, як ліфт пройде експертно-технічне обстеження. У 2023 році капітально відремонтували 7 ліфтів, з них 6 на вулиці Руській і 1 на Ентузіастів.
На сьогоднішній день вартість зробити капітальний ремонт ліфта складає десь в межах 518 тисяч. Більшість ліфтів міняється в ОСББ ЖБК. По управлінських компаніях на сьогоднішній день поки немає таких можливостей, що і не виконувалися роботи.
Для багатьох чернівчан ремонт ліфта є занадто дорогим, навіть за умови відшкодування 80% вартості міською владою. Проблемою також є відсутність запчастин і нестача фахівців на комунальному підприємстві.
З працівниками трошечки не вистачає, більше половини потрібно ще добирати. На сьогоднішній день 44 людини, а треба біля 90. На сьогоднішній день у нас троє служать і з директором підприємства, який теж зараз служить. Але директор постійно з нами на зв'язку, не дивлячись на те, що він зараз, так сказати, в самих гарячих точках.
Складнощі у 2023 році виникали і через блекаути. Під час відключення електроенергії збільшилась кількість викликів аварійних бригад. Любов Копоть, Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.